Хочу вам представити людину, яка знаходиться у нас в студії. Це партнер сьогоднішнього нашого STEM-дня, керівник Українського інституту розвитку освіти Олександр Ворохаєв. Доброго дня, пане Олександре. Прошу ваші слова або гарні, або неправильно слова, мабуть, ваше ставлення і відношення до сьогоднішньої події, до STEM освіти, до позашкільної освіти. Прошу.
Доброго дня, доброго дня, колеги. Ну, на жаль, почнемо з не дуже гарних, а саме, як вже констатували, що у нас триває війна, російсько-українська війна, яка вже понад дев'ять років триває. І понад чотириста днів е, наші Збройні Сили України е, чинять опір цій навалі, повномасштабній навалі. Але ми за цей час відбувається, за цей час відбуваються дуже вражаючі в трансформації в системі освіти, в системі освіти України. Ну, а саме реформа нової української школи.
На часі це зараз під час війни, чи може з цим треба почекати? Або може навпаки форсувати події?
Ну, я вважаю, що, що я вважаю, що саме зараз час, коли потрібно пришвидшити реформи.
Як ваша думка? Як сказав пан Роман, не треба стопати.
Так, стопати не треба, треба рухатись і рухатись вперед.
Так?
Ну і завдяки, ми бачимо, що завдяки цій реформі заклади вже отримали автономію і фінансову, організаційну автономію, так, а вчителі вже отримали і якусь педагогічну автономію собі. І саме STEM освіта вже проявляє, ми бачимо, проявляє і буде проявляти результати на полі бою, на полі бою. І сподіваюсь, що наразі вона слугує для військових інтересів, а буде слугувати у майбутньому, майбутньому України, і саме природничо-математична компетентності, як вже сказав пан Роман, з м'якими навичками, разом з м'якими навичками будуть сприяти відбудові України після нашої перемоги.
Угу.
І такі напрями, як і архітектура, і кібербезпека, штучний інтелект, і судно, і авіабудування – це ті напрями STEM освіти, які будуть і наближати нашу перемогу, і будуть сприяти подальшій відбудові нашої держави, як і європейської держави, як соборної, суверенної. Ну, тож я нас всіх вітаю з цим заходом, з STEM днем, і зичу нам продуктивної роботи, і вважаю, що сподіваюсь і вірю в те, що той концепт, який буде напрацьовано сьогодні, STEM освіта займе своє місце не тільки в шкільному компоненті, а і науково-технічний компонент позашкільної освіти.
Угу. Зрозуміло вашу позицію. Тож ви вважаєте, що це два різних напрями STEM освіта і науково-технічний напрям позашкільної освіти? Чи це ланки одної історії?
Ну, на сьогоднішній день можна казати, що це одне і те ж, але починалось воно як різні, але, але вже,
Угу. Тобто у, у будь-якої події є історія, є сьогодення і є майбутнє.
да, так.
Да? Тобто майбутнє науково-технічного напряму позашкільної освіти саме в STEM, так?
Так, ну ми вже не можемо виокремити окремо там фізику, географію, це ми розуміємо.